Мир вам, дорогі друзі, і у цьому відео я розповім вам усі секрети гри з ізольованим пішаком та проти ізольованого пішака. Ізольований пішак, тобто оцей от пішачок, він ізольований від усіх інших, тому що пішаки, які були поряд з ними, уже на дошці не існують, і тому, відповідно, інші пішаки захистити його не можуть. Тобто, це, можна сказати, така невеличка слабкість, на яку бі... чорні будуть тиснути, а білі будуть пробувати користатись е, всіма е, перевагами, які надає цей пішак, про які ми поговоримо трошки пізніше. Сьогодні ми розглянемо саме ізольованого пішака, тому що це найрозповсюдженіший пішак, е, який ізольований, просто тому що у дуже багатьох дебютах, як от, наприклад, ви можете бачити на екрані у прийнятому ферзовому гамбіті, дуже часто можемо бачити таку позицію, що чорні б'ють на D чотири і білі б'ють пішаком. І у них виходить отакий от прекрасний ізольований пішак. Один із таких найбільш наглядних прикладів. У чорних така позиція трошки стиснута, але немає слабкостей. Так, слон трошки вийти не може, наприклад. Місця трохи мало. Але у білих є слабкість, і виходить така от боротьба. Якщо білі не зможуть створити ніяких загроз чорним, завдяки їх піш... його пішакам, завдяки пішаку, який дає дуже-дуже багато простору білим фігурам, завдяки пішаку, який дає доступ до критичних клітинок, завдяки простору, бачите, білі трохи так простору додали, у білих, у білих більше фігур виведено. Але якщо білі цим не зможуть скористатись, то у них виникнуть проблеми. Давайте ми спочатку подивимось, як грати проти ізольованого пішака, а потім я вам покажу, як грати проти нього. Так. Почнемо ми із першої партії Анатолія Карпова, колишнього чемпіона світу, проти Жоеля Лотьє, французького шахіста, де, як ми побачимо, після дебюту Жоель Лотьє отримає все-таки ізольованого пішака. І я відразу вам так трохи проспойлерю, що проти Карпова це дуже-дуже небезпечно, тому що коли у тебе ізольований пішак, я зараз покажу, треба грати дуже-дуже обережно і дуже-дуже повільно. І це якраз стиль Карпова, фішка Карпова, покращити фігури потрошечку. От він зараз це робить. От. Тобто всі фігури виведені. І тепер він почне план із трьох етапів, які ви теж зможете застосувати. Дуже-дуже простий план, якщо ви граєте проти ізольованого пішака.
Тобто це у нас слабкість. Наша задача буде її з'їсти, врешті-решт. Але це третій етап плану. Спочатку, для того, щоб її можна було з'їсти, її треба заблокувати, щоб вона не рухалась, не могла помінятись. Потім ми будемо уникати всіх контрнаступальних можливостей чорних, не дамо їм контргру. Ми побачимо, як Карпов це зробить. І потім уже тільки з'їмо пішака. Почнемо із блокування. Для того, щоб заблокувати пішака, тут треба знайти такий дуже-дуже цікавий хід. Підказочка. Нам треба поставити на D чотири коника. Тому що коник найкраще блокує пішаків. Даю вам три секундочки, поставити відео на паузу, щоб знайти тут хід за білих. три, два, один. І Карпов тут грає прекрасний хід слон Е два. Навіщо? Все дуже просто. Він одночасно розв'язує коня F три, який зможе піти на D чотири, і одночасно дає клітиночку коню C три, щоб він перейшов через B п'ять на D чотири. І тут у Лотьє вже починаються проблеми. Кінь H чотири. Тепер захистились від мату, мат не зіваємо. І побили. Тепер ми зайняли клітиночку D чотири. І виходить, що ми виконали перший пункт плану. Ми зайняли клітиночку D чотири, можемо потім туди коника поставити, і виходить, що пішачок уже нікуди не йде. Перший пункт виконано. Тепер, коли пішачок не йде, нам треба обмежувати фігури суперника. Тобто ці от всі фігури, бачите, хочуть на нас напасти, коня поставити на Е чотири, але це суперник зробити не зможе, тому що ми всі ці фігурки швиденько поміняємо. Міняємо фігури, я рекомендую залишити одну туру і одного коника, або якусь іншу легку фігуру, тобто коня чи слона. Таким чином, у вас буде достатньо фігур для того, щоб все ще атакувати суперника і десь виграти може цього пішачка, а у суперника буде недостатньо фігур для того, щоб вас атакувати. І отут, от, як ви бачите, вже багато фігур поміняли, Карпов іще домінює одну пару тур, і можна сказати, що його задача виконана на дві третини. Він заблокував пішака, він не може рухатись, і захистився від усіх можливостей контргри. І вже, як ви зараз побачите, просто Жолотє настільки вже йому не подобається позиція, він розуміє, що цього пішака зараз вже десь з'їдять, зараз десь нападуть, і він пробує поміняти цю структуру, але це його не врятує. Тому що ця структура така ж сама погана, як і минула. Цей пішак слабкий. Я вам знову таки даю три секунди для того, щоб ви знайшли хід, який вже прям зовсім добиває Лотьє, який цементує цю слабкість. три, два, один.
І цей хід жэ чотири. Такий цікавий хід, тому що суперник хоче поставити пішака на еф п'ять, захистити пішака е чотири, ми йому цього не даємо. І е, Карпов потрошку, потрошку реалізує перевагу у своєму стилі. Нападає по всій дошці, потроху, стабільно, накатує. І підводить короля. Тобто одна слабкість на е чотири є, він створює другу, десь там на бе сім уже так трошки накльовується. Потім, коли бе сім уже перестає бути слабкістю, він створює другу слабкість на королівському фланзі. Виграє пішачка таким от красивим маневром на жэ п'ять. Тура, бачите, через всю дошку пішла. Для того, щоб виграти одного пішака, це Карпов. Такі довгі-довгі маневри. І потім відвів пішачка е чотири і просто насолоджуйтесь цією реалізацією. Зайвий пішак, позиція абсолютно виграна. І Карпов потроху-потроху добиває. Мучить суперника, можна сказати. Але я думаю, він не навмисно. Просто тому, що в шахах найважливіше не виграти швидко, а виграти впевнено. Не дати супернику контратакувальних можливостей, не дати контргри. От тому він так міняє фігурки, це трохи ускладнює шлях до перемоги, але зате цей шлях стає більш прямолінійним і безпечним. І тут Лотьє здається, тому що зараз пішачок пройде ферзі, ну це ми вже грати на гросмейстерському рівні, напевно, не будемо. Тут очевидно, що білі виграють. І наступний приклад, знову Карпов. От він такий спеціаліст з ізольованого пішака. Дебют інший, але ви зараз побачите, структура вийде та ж сама, але з, от як ми бачили з самого початку. І тут Карпов застосував маневр, який ви вже бачили. Знову таки, ставте на паузу, якщо вам треба. Якщо ви хочете просто подивитись відео, я теж, теж цьому радий. Але для тих, хто хоче спробувати все-таки вгадати, три, два, один. Знову таки, можна походити було б кінь бе чотири, наприклад, піти сюди. Але тут уже якась така намічається вже можливість прориву де п'ять. От зараз білі може підуть де п'ять, розміняють пішака, і ми побачимо у наступних партіях, що якщо білі міняють цього пішака, у них трохи краща позиція. Тому Карпов знаходить такий самий хід, як у минулій партії, кінь аш п'ять. І тепер, як ми бачимо, кінь уже спішить на де п'ять. І, в принципі, уже перший пункт плану виконаний. Пішак стабілізований. Зараз заблокуємо його, поставимо на де п'ять. Отак от потроху стабілізували. Виконуємо другий пункт плану, міняємо фігури.
І у нас тепер залишається, як ви бачите, одна легка фігура. Зараз ще поміняти ферзя і туру, і все. Позиція буде, по суті, виграна. Тут е, зверніть увагу, що Корчной пішов тура це три, але на тура це шість тут дуже-дуже важливий нюанс. Я думаю, ви вже знаєте, що не треба давати супернику просунути цього пішака, але три, два, один, чим ви б'єте? Ми б'ємо для цього пішаком. Ми завадимо просуванню пішака. Тому що якщо ми б'ємо конем, то буде де п'ять. І тут уже, напевно, треба буде чорним захищатись. А от якщо побити пішачком, то так, цей пішачок теж слабенький, але цей пішачок слабший. Ми на нього будемо зараз поступово-поступово нападати, і він нікуди рухатись не зможе. Але ми так і не дізнаємося, що задумав Карпов, тому що Корчной пішов тура це три, і почалась стара схема. Ферзь де шість, покращуємо трошечки фігурку, трошечки іншу фігурку. Блокуємо коником зараз, заблокуємо коником пішака. Оп. І потроху-потроху цей пішак, білі його можуть пасивно захищати. Тобто білі стають пасивну оборону всі за пішаком. Але це не може бути добре, тому що чорні можуть активізуватися. Якщо білі стають пасивно, чорні просто роблять, що хочуть. І, врешті-решт, Карпов проводить таку от комбінацію. Дуже-дуже симпатичну. Е п'ять, тура Е п'ять і ферзь Е вісім. Загроза така от. Тому Корчной повинен бити. І, здавалось би, окей, ми пішака поки що не програли, але навіть одного виграли, але партія, по суті, закінчена. Тому що мат висить. Ну, Корчной, звісно, ще спробує якось позахищатись, але все-таки йому доводиться здатись, ну, тому що просто ферзя зараз програє. От так от. Ми побачили тільки що такі дві дуже-дуже переконливі перемоги від Карпова, але не спішіть думати, що ізольований пішак це все, це завал. У мене ізольований пішак і зараз програю. Ні. Насправді ізольований пішак дає дуже-дуже багато активних можливостей. Дає дуже багато простору, який фігури можуть використовувати для того, щоб створювати матові атаки. І тут от е, Шахріяр Мамедьяров, який грає білими проти гросмейстера Харлова, якраз вам це продемонструє. Харлов так, заблокував пішака, але його тимчасово розблоковує, і Мамедьяров цим користується для того, щоб покращити свої фігури максимум, зайняти цю дуже-дуже важливу клітинку Е п'ять. І потім теж такий дуже-дуже типовий маневр, ферзь же чотири і слон а шість.
Можливо, він не у всіх партіях зустрічається, але я бачив вже мінімум декілька разів. Це все можливо, тому що чорні повинні придумувати якісь обхідні маневри для того, щоб розвиватися. А у білих розвиток дуже-дуже натуральний. Просто фігури самі, можна сказати, йдуть на свої позиції. Просто тому, що а, цей пішак дає їм багато місця, щоб вони могли рухатись. Тура Е один, покращили туру. Відійшли слоником, назіваємо слона, це було б образно. І після ферзь D шість, я вам даю три секундочки для того, щоб вгадати хід Мамедьярова. Можете поставити на паузу, якщо хочете. три, два, один. І такий от просто максимально типова комбінація, напевно, типовішої тут немає у цьому варіанті, яку обов'язково вам треба знати, якщо ви граєте оці от такі дебюти, де у вас ізольований пішак, це кінь еф сім. Справа в тому, що у нас фігури всі дуже-дуже гарно розташовані завдяки цьому ізольованому пішаку. У них є більше місця, щоб розташуватись. А у суперника фігури трохи скупчені. І по цьому скупченню фігур можна нанести такий от дуже часто удар коником з Е п'ять. Тура Е шість. Ще дуже-дуже красивий хід, можете теж поставити відео на паузу. Тура еф шість. Тура еф сім. І супернику треба відходити королем, бо інакше зараз буде відкритий шах, і виграємо туру. Тому суперник відходить, побили. Харлов пробує поміняти а, тури, але це його не рятує. Просто тому, що у нас у фінальній позиції слон тура два пішаки, це більше, ніж ферзь. І крім того, знову ж таки, класно стоять фігури завдяки ізольованому пішаку і завдяки тому, що вони були тактично готові до битви. Ми цю тактичну битву виграли, і у нас всі фігури стоять просто прекрасно. Зараз слон піде на це три, десь нападе на же сім, і, можна сказати, суперника заматували. Тобто у Карпова вийшло е, захиститися від контргри. У контргри, по суті, у суперника не було, і тому він легко виграв. А тут Мамедьяров створив таку контргру, що аж заматував суперника. Так, тобто ми тільки що побачили, що стається, якщо не захиститися від контргри за суперника. Тому що, нагадую, коли ви граєте проти ізольованого пішака, треба захищатися від контргри і блокувати пішака. А тепер ми подивимося, що буде, якщо не заблокувати пішака. Тобто, білими грає Давід Навара, чорними грає Петро Свідлер. І зараз Давід покаже Петру, що станеться, якщо не заблокувати добре пішака. Тобто, здавалось би, ну, ці обидві сторони роблять все правильно, білі створюють якусь активність, зараз, може, поб'ють, чорні пробують заблокувати пішачка, але виявляється неочікувано, що після відходу коника, ну, здавалось би, поле контролюється, але все одно треба бути дуже-дуже уважним, коли ви е, не блокуєте пішака. Тому що Несподіванки трапляються. Давід Навара користується тим, що в нього всі фігури стоять готові до відкриття. Таке невеличке візаві між двома слониками і, по суті, просто розвалює позицію суперника. У нього фігури краще готові до тактичних баталій, тому що у нього ізольований пішак, у нього фігури стоять краще. І коли у нас туман війни розсіюється, ми бачимо, що просто у Навари виграна позиція, і він дуже-дуже красиво добиває суперника. Так. І, по суті, по суті, виграв. Тобто, не лише можна прям заматувати суперника, а й просто скористатись фігурами для того, щоб цього пішака віддати. Тобто слабкості вже немає, а те, що фігури гарно стояли, це так і залишається. Зараз побачимо ще один приклад з цього приводу. До вашої уваги партія між двома легендами в розквіті сил, Гаррі Кімовичем Каспаровим та українським шахістом Василем Михайловичем Іванчуком. Напевно, він тоді був у топ п'ять світу. І Каспаров, як завжди, у своєму такому агресивному стилі, обирає позицію з ізольованим пішаком, тому що це дасть йому можливість якраз атакувати. А Іванчуку треба бути у ролі такого Карпова, який потрошку-потрошку покращує позицію. А Іванчук цього зазвичай не дуже любить. Тура Е один, то поки що все правильно, і тут Каспаров робить такий дуже хитрий хід, А три. Тобто вже видно такий намір контролювати поле Б чотири, і Іванчуку вже трохи складненько буде поставити коня на Д п'ять. Тому він обирає інший план, кінь А п'ять і Б п'ять, але Каспаров показує свій постійний геній, о, динамічний геній, і все-таки грає Д п'ять. Хоча побити можна, але лише якщо обережно, бо виявляється неочікувано, що завдяки тому, що ми скинули пішака, ми собі отримали ще більше простору, ми трохи заблокували фігури суперника і зараз просто мат ставимо. Тому бити не можна. Іванчук просто в шоці і пробує якось продовжувати грати навколо пішака, але ми так трохи тривожимо коня спочатку. І просто Іванчук наче виграв цього пішака, побив на Д п'ять, але програв пішака на Б п'ять. І розмін рівноцінний, і тепер уже у Іванчука ізольований пішак. І здавалось би, у нього повинна бути активність, але активності в нього немає. Тому що до того був ізольований пішак у Каспарова, і він встиг добре поставити свої фігури. А Іванчук був у ролі такого блокера, і він фігури вст... просто не встиг гарно поставити для цього. І ми бачимо, що Каспаров робить все, що зазвичай робить Карпов, тому що позиція, з... коли граєш проти ізольованого пішака, ти не можеш грати прям дуже активно. Треба так потрошку-потрошку витискати. І він це робить. Займає одне поле, виводить коника, займає інше поле. Тобто, бачите, по суті, Іван Каспаров Рухає пішака на одну клітинку, так акуратно. Це не в його стилі, але це в стилі позиції. І це найголовніше. І потім він потроху-потроху покращує фігури, міняє фігури. Увага, нагадую, треба міняти фігури, якщо ви граєте проти ізольованого пішака, для того, щоб не давати контргру. І не без помилок, тому що був цейтнот, тобто у нього було недостатньо часу на годиннику. Наприклад, тут було краще зіграти слон це п'ять, але я не буду вдаватись у деталі, тому що відео буде на одну годину. Це ніхто дивитись не буде. І, по суті, так, трохи, можна сказати, не без помилок у ендшпілі, але абсолютно феноменальна партія від Каспарова е, саме от по частині гри проти ізольованого пішака. І цей ендшпіль він все-таки виграє. Зайвий пішак чистий, два слони. Десь, може, тут забере. І Іванчук, врешті-решт, коли-небудь та й здасться. Так, сподіваюся, вам сподобалась така феєрична партія між Каспаровим та Іванчуком, але я пропоную все-таки закінчити на такій нейтральній ноті, для того, щоб ви зрозуміли, що все-таки ізольований пішак — це не сила, не слабкість, а щось таке посередині, в залежності від того, як управляти. І ми закінчимо партією між Яном Непомнящим та Діном Лі Женем на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третього року, де от тут структура Карлсбад поки що, це не ізольований пішак. Я думаю, ви це вже помітили. І тут є дві можливості за білих. Можна піти так, кінь еф три, потім атакувати на, на ферзовому фланзі ці пішаки. Це називається атака пішакової меншості. Або, як пішов Дінг, піти ферзь це два, кінь е два і готувати напад у центрі. І він це робить, але треба у шахах дуже-дуже звертати увагу. Як казав е, французький шахіст е, Філідор, пішаки — це душа шахів. Вони назад не ходять. Е, це так само, якщо ти когось образиш, то його душа вже на сто відсотків не загоїться. Так само, пішак назад не може піти. І виходить, що це слабкість. Але само по собі це не страшно, бо зараз білі можуть піти. Але для того, щоб білі не, не змогли піти і чотири, Дін Ліжень тут знаходить класний хід це п'ять, який, по суті, переходить, якщо суперник поб'є, якщо Ян поб'є зараз, у структуру з ізольованим пішаком. І це, власне, стається. І виходить, що у нас такий от цікавий ізольований пішак. Чому? Тому що зазвичай пішак стоїть на еф два. Є свої плюси, є свої мінуси. Наприклад, тепер у чорного коня немає поля і чотири, але пішак на і три слабкий. І я вам тут пропоную трошки задуматись і подумати, от що робити? Тут побили тільки що. От що ми будемо робити з такою зміною позиції? три, два, один. І тут Дін Ліжень зіграв кінь де сім. Чому кінь де сім? Турою бити немає сенсу, коню цьому куди йти? Він сюди не може піти, тут пішак. Тому він б'є конем. Якщо побити так, ой, неочікувано без фігури, зв'язочка.
Якщо побити ферзем, ферзь е три, король аш один, ну, король якийсь слабенький трохи, не хочеться сюди йти. І тому Ян Непомнящий повинен дати Дінгу поставити коня на це чотири, і це дає Дінгу достатньо активності для того, щоб тут претендувати на нічию. І, власне, він це робить повторно. Тобто, такі от три можливості. Це найбільш така пасивна, найбільш лайтова, можна сказати, з них. Він не атакує відразу короля, не, не рухає пішака, це неможливо. А просто ходить коником, отак от займає активні поля і блокує суперника. Тобто суперник уже не може завадити контргрі, він не може виконати одну з частин свого плану. Він може заблокувати, але з'їсти не зможе, бо тоді у нього будуть проблеми з цим пішаком. Велике вам спасибі за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що якщо ви граєте проти ізольованого пішака, треба його блокувати, міняти фігури і потім його з'їсти. А якщо ви граєте за ізольованого пішака, треба користуватись тим, що він вам дає простір, не міняти фігури, атакувати короля, шукати жертви і займати важливі клітинки е п'ять та це п'ять або е чотири та це чотири. Якщо вам це відео сподобалось і ви застосуєте ці принципи на практиці, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!